Всього кілька хвилин, і ви отримаєте ідеальні кабачки, смажені на сковороді, з невеликою кількістю олії, правильної консистенції, не надто м'які, ніжні, напівхрусткі, ароматні, з насиченим кольором і смачні. Друзі, всім привіт! З вами Юлія. Вітаю вас на моєму каналі Рецепти італійської кухні та не тільки. Сьогодні приготуємо цю смачну закуску. Помиємо кабачки, зрізаємо хвостики і нарізаємо їх на кружечки товщиною приблизно 3 або 5 мм. Подрібнюємо петрушку. Роздавимо зубчики часнику і викладаємо їх у сковороду. Додаємо трохи олії і обсмажуємо 1 або 2 хвилини. Потім викладаємо кабачки і петрушку. Помішуючи, обсмажуємо кабачки приблизно 5 або 8 хвилин. Тільки в кінці посолимо та поперчимо. Все перемішаємо, і хрумкі, апетитні та дуже смачні кабачки готові. Друзі, спробуйте! А якщо вам сподобаються ці кабачки, мені буде дуже приємно за вашу вподобайку. І якщо ще не підписались на мій канал, підписуйтесь, будь ласка, і коментуйте. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей!